Увага, громадяни! Всеукраїнська політична партія «Екологія та соціальний захист» закликає вас виконувати правила дорожнього руху, не піддавати небезпеці себе та оточуючих. Громадяни-пішоходи, переходьте дорогу лише на переходах, не переходьте вулиці на червоне світло. Громадяни-водії, завжди пропускайте пішоходів, будьте вічливими. Не забувайте, що ви є громадянами вільного європейського козацького міста Черкаси. Всеукраїнська політична партія «Екологія та соціальний захист» нагадує, двадцять п'ятого травня відбудуться позачергові вибори Черкаського міського голови та міської ради.